Доброго дня, діти! До нас завітали гості. А як ви вважаєте, хто вони? Правильно, це українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Так, діти, молодці, бо вони одягнуті в український одяг. А в що одягнута Оленка? А Оленка вдягнула довгу вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок з стрічками та одягла на шию гарне червоне намисто. А в що Оленка взулася? Так, діти, в червоні чобітки. Так хто наша Оленка? Українка. А погляньте на Тарасика. Що вдягнув Тарасик? А Тарасик вдягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, високу смужкову шапку і підв'язався широким поясом. А що взув Тарасик? Так, теж червоні чобітки. В який одяг вбрався наш Тарасик? Український. Так хто в нас Тарасик? Українець. А тепер пограємо в гру «Яка вишиванка?». Розгляньте малюнок. Ось голка з ниткою. Що це значить? Що вишиванка вишита. Жовто-блакитне сердечко. Це значить, що українська вишиванка. Далі біла фарба, вишиванка біла. Квіточки льону, значить, вишиванка лляна. Далі тоненька, красива, легка, барвиста жіночна вишиванка. От ми й познайомилися з українським одягом. Молодці! І будьте здорові!